Добрий день. Добрий день. Доброго дня патрульна поліція Вінницької області раділей поліції Гончар. І там дай вас входиться про фіксації нашої з вами Добре. розмови. Слухаю розмови. вас. Зупинуємо вас за порушення правил дорожнього руху. Якого? Розмовляли по телефону під час. Не розмовляв. Хорошо, не розмовляю. Не користуйтесь раменями пасивної безпеки. Тільки що скинув посвідчення Давайте ваше. Давайте ваше. Для начала, да? Що, що? А що це таке? Да, відповедана, управління, не покинули тому що так період де, на теперішній час приходить національна поліція, служить службу перепорта, реклатування. А де посвідчення? Замін посвідчення? До Замін якого посвідчення. там дійсно? Шо? До якого дійсно? Поки служу, то там, там немає відмітки. Ну там немає від, 20, та, від... То, то, від... То, та, немає відмітки. Добре, напарник вам покаже. Ну ви зупинили? Так. Ну. А чу, як, як, яке має відношення напарників? Ну, слухаю вас. Слухаю вас. Посвідчення. вас. Е -е, ви спиняли? Ні, ну, я спиня напарник Ну напарник не має посвідчення, як він може спиняти? Як це не має?

Яка причина за пів? Є відео фото фіксації. Фото відео фіксація? Ну як, ви таки підійшли? Ну як? що Не буде, ви проїжджали Ну як, а є фото фіксація у вас? У вас була включена камера, Покажіть Я не зможу. Ну та як ви не зможете? Докажіть, я був. Я был его пристегнутый. Хорошо, приятно. За ушком вас не стоят? Не, не стоят. А? Ну, посмотрите здесь. А? Так. Все, подякую. Подякували, подякували